Вітаю вас, мої підписники та гості каналу. У мене є вільний час записати нове відео на тему «Крути колесо». Дуже часто користувачі телефонів, особливо люди похилого віку, потрапляють на колесо фортуни в інтернеті. Таке колесо фортуни вистрибує, коли ви, наприклад, гортали якийсь сайт, і бац, тут вам попалось таке колесо фортуни, написано «Крути». Крути, щоб виграти приз. Ну ви ж з переляку думаєте, йо-майо, таке щастя, воно десь випало це колесо, ще й крути, і ви так пальчиком тиц, воно починає крутитись, і ви виграли приз, наприклад, 250 тисяч гривень. Може бути різні призи. І ви просто думаєте, боже, як повезло, ви втрачаєте свою пильність, і ви починаєте розуміти, що отаке щастя, мана небесна, ви виграли приз або грошовий, або якийсь подарунок. Ви з переляку, з такої радості починаєте шукати, а як же його отримати. І воно вам вистрибує такий банер, щоб отримати цей приз, введіть, будь ласка, номер телефону та ваші контактні дані, там це номер телефону, ім'я, прізвище по батькові. І ви туди вбиваєте, тиснете «Відправити», і вам буквально через одну хвилину, пів секунди вам телефонує шахрайка чи шахрай. Але ви про це не здогадуєтесь, ви втратили вже пильність, тому що це таке яскраве, гарне колесо фортуни, воно вас просто зачарувало, воно вас здивувало, ви повірили в реальну фортуну, і ви починаєте спілкуватися з шахраями. А шахраї починають вам, різні сценарії, наприклад, якщо це гроші, вони починають казати, що ми така-то там організація, вигадана, звісно, це вигадана організація, яка вам зробила ось такий подарунок нам, наприклад, таке свято, ви стали переможцем акції, лотереї. Щоб її отримати, вам потрібно дати номер банківської картки. І ви ж такі, звісно, звісно, я дам номер. І вони вже там приготували собі блокнотик і чекають, поки ви надасте їм номер банківського рахунку. Це те, що знаходиться спереді картки. Циферки, дуже багато цифрок, по яким ви проводите пальчиком, вони рельєфні. Номер картки, наприклад, Ощадбанку. Потім під цими цифрами срок дії картки. Це, наприклад, там дві цифри через позначку, там 12, там 25 рік. На звороті вони просять ввести CVV-код, англійська буква C, V, V. W, не W, просто V, V, CVV код. Це три цифри. І вони кажуть, що протягом там якогось часу вам буде зараховані кошти на цю картку. Ну і ви прощаєтесь з цими людьми, вони там бажають вам гарного здоров'я.
І ви очікуєте на свій приз. Приза нема. У вас падає настрій, ви починаєте хвилюватися, і ви починаєте дуже повільно приходити до тями. Після того, як ви прийшли до тями, ви розумієте, що щось тут не те. І в цьому випадку ви потрапили на шахраїв, які дізнались номер вашої банківської картки. Всі три її номери. Ну, тобто номер рахунку, CVV-код та срок служби картки. В цей час шахраї вже дістались до вашого Ощадбанку через Ощадбанкінг. Вони вже або вже там у вас сидять і знімають ваші кошти, вашу пенсію, або намагаються це зробити. Що вам потрібно зробити, коли після такого колеса фортуни у вас виманили банківські дані? Вам потрібно негайно зателефонувати до Ощадбанку, якщо ви людина похилого віку і ви не знаєте, як зайти в власний банкінг, ви просто телефонуєте в Ощадбанк, номер Ощадбанку знаходиться на вашій банківській картці, номер підтримки клієнтів, і кажете, що зі мною сталася така ситуація, я по нерозумінню віддала свої дані шахраям, заблокуйте, будь ласка, мою картку. Вони її блокують, потім ви йдете в відділення і розблоковуєте її. Вони вам можуть перевипустити картку, вони можуть, ну, прийняти якісь міри, щоб ці шахраї не користувалися вашим інтернет-банкінгом і вашими грошима. Тому все це можна виправити, якщо ви дуже швидко зреагуєте на ці події. Але навіть якщо у вас буде картка, ну, все добре буде з вашою карткою, вам її або перевипустять, або якось ви там поміняєте паролі. Якщо перевипустять картку, звісно, там будуть інші вже номери тут з лицевої частини, інші номери CVV-кода, сроку дії картки, тому що шахраї вже ніяк не дістануться до вашого банкінгу. А це треба зробити, і співробітники банку це вам запропонують. До речі, зараз дуже мало відділень Ощадбанку, тому ви маєте на увазі, що потрапляючи на шахраїв, ви собі ще заробляєте такий клопіт, як ходити до відділення Ощадбанку. І майте на увазі, що ці відділення, якщо ви живете в сільській місцевості, ви знаєте, як дуже важко дістатись до цих відділень. Тому завчасно будьте обачні з такими колесами фортуни. І не давайте можливості шахраям знімати ваші кошти. І бережіть свої ноги. Це в першу чергу, бережіть себе. Якщо ви стали жертвами такої афери, і з вашою карткою вже все добре, але майте на увазі, що ваші дані, ваше ім'я, прізвище та по батькові після такого колеса фортуни потрапляють до мережі шахраїв. Ці шахраї працюють, це одна команда, це дуже велика мережа, яка працює по всій Україні. А є такий ресурс, як Darknet, це чорний інтернет, на який ваші дані потрапляють. Вони, наприклад, шахраї формують таку базу. В цій базі вже буде ваш номер телефону і ім'я, прізвище по батькові. Вони купляють його і потім вам телефонують нібито від Ощадбанку і кажуть там: Валентина Петрівна, А ваша картка заблокована, нам потрібно її перевипустити, укажіть нам знову ж таки всі дані, які на вашій картці. І ви думаєте, так, дійсно, вони назвали мене Валентина Петрівна. Це тільки співробітники банку знають моє прізвище та по батькові, особливо наголошую по батькові. По батькові це найстрашніше віддати не прізвище, а по батькові. Тому що по батькові прізвища можуть, ну, повторюватися, а от по батькові для шахраїв це дуже цінно. Тому що коли називають людину на ім'я по батькові, це вже викликає довіру, вони ж не можуть до вас звернутися, наприклад, там, ну, Яблученко Галина, здрастуйте. Вони звертаються Галина Петрівна. І ну, всі співробітники банка звертаються на ім'я прізвище, так заведено, ну, так заведено. Тому не віддавайте, будь ласка, свої дані. Якщо навіть ви потрапили на таке колесо фортуни, ну, ви така необачна людина, ви реально хочете цей виграш, або на щось таке подібне, з чим ви не знайомі, і там пропонують якийсь приз, і ви вже вводите оці дані, я раджу їх не вводити ніякі. Ніколи не вводьте ніде, не залишайте своє по батькові. Будьте з цим пильні. Я, наприклад, з цими шахраями, де вони взагалі, де ви їх зловили? Я, наприклад, таких шахраїв зловила, коли переглядала просто звичайні сайти. Я дуже часто цікавлюсь різними науковими сайтами, гортаю різні магазини. І всі ці сайти, що наукові, що сайти, які продають, наприклад, рослини, ліки, всі сайти мають право на монетизацію від Google. Якщо ви заходите, наприклад, на сайт рослин, де ви просто гортаєте, шукаєте якісь саджанці, і цей сайт, в ньому є реклама від Google. Це такі банери, які блимають, банери з дуже гучними назвами, де буде написано «Увага, увага, терміново, тільки сьогодні», там, або «Шок», ну, типу шок-контент такий, типу шок, там, дід заробив там мільйон на полуниці, про полуницю я розповідала у минулому відео. Все кричуще, яке збиває вас з свідомості, це все шахраї. Тобто Google, він не знає, що він розповсюджує шахрайську рекламу, на жаль. Ну, на жаль, це штучний інтелект, це не живі люди, це розповсюджують шахраї, замовляють рекламу в Google, але ж він не може перевірити кожного, шахрай ти чи ні. І Google, вони платять, наприклад, $1 за показ вам цієї реклами. І Google вже кидає цю рекламу з шахраями, з цими колесами фортуни, дідами з полуницею, дідусями з грибницями, кидають на сайти звичайних нормальних людей, які тримають нормальні сайти, вони є власниками сайтів, вони заробляють на монетизації. Наприклад, на монетизації від реклами, ну, для нас нормальна реклама вважається це, коли рекламують там дитячі памперси, там якісь там фірма Дарниця рекламує ліки, там, ну, наші перевірені рекламодавці. Це виробники, яких ми знаємо. Коли ми бачимо рекламу виробників, це нормально. Але коли ми бачимо якусь дивну рекламу, більше схожу на заклик до якоїсь дії, але там вони не представились ніякої компанії, фірми, вони не мають ліцензії, вони підозрілі. Вони розповсюджують отакий шок-контент, щоб ви натиснули пальчиком. Наприклад, подивіться, там, Наталя Мосійчук, подивіться, що з нею сталося, терміново погляньте. І ви наче думаєте, боже, я ж так люблю Наталю Мосійчук, і я зараз так раз там клікну і подивлюсь, що там з нею.
Ви клікаєте, там це колесо фортуни. Або Валерій Залужний, там, на-на-на. Ми дуже любимо Валерія Залужного, тому ми завжди читаємо новини з Валерієм Залужним, і шахраї це використовують. Вони підключають рекламу, нібито статті, не якогось товару. І ця реклама вистрибує на якомусь нам знайомому сайті, наприклад, сайт Огородник, там, ну, наприклад, або дачник там .in.ua, там com.in.ua. Ви там гортали саджанці, тут реклама, не реклама, а знизу ви бачите там Залужний, Мосійчук, Зеленський. Зараз дуже-дуже відомих осіб дуже використовують в шахрайстві. Вони навіть самі цього не знають, просто беруть десь їх фото і роблять шок-контент. Наприклад, шок! Володимир Зеленський там потрапив у неприємну ситуацію, три крапки, і ви вже переходите, тикаєте на цю картинку, і там вам колесо фортуни пішло крутитися. І ви вже й забули за Зеленського, за Залужного, за Наталію Мосійчук, ви за всіх забули. У вас колесо фортуни, воно вже вас вводить в такий гіпноз, і ви починаєте нібито вірити в те, що вам реально якась лотерея дала змогу виграти такий великий приз. Але дивіться, цю лотерею ви не купували. На жаль, всі лотереї купуються за гроші. Це може бути лотереї на касах супермаркетів, це може бути лотереї на касах, наші національні лотереї, на касах Укрпошти, в лотерейних магазинах. Але ці лотереї купуються, тому що лотереї також потрібно з чогось віддавати виграш, тому ви маєте її купити. А тут лотерею ніхто не купував, тому ви нічого не, ну, фізично ви не можете виграти ніяких коштів, тому що шахраїв немає, вони не продають лотерею, вони її, ну, в них немає бюджету, з чого його віддавати, просто фізично немає бюджету. Тому це шахраї. Все, що не купується, не буває шари з неба, не буває мани небесної, такої, просто взяли і виграли. Так само ці шахраї розповсюджують такі лотереї вам на телефони, присилають смски, ви виграли, або вас чекає посилка з сюрпризом на Укрпошті. Не ведіться, якщо ви нічого не купували, не участвували в якихось публічних акціях, наприклад, виробник там курячого м'яса, яке ви завжди купуєте, зробив акцію. Але як він зробив акцію? На упаковці ви мусите знайти код, відправити його на короткий номер, тоді вас зареєструють в участі в програмі, тоді ви виграєте щось. Це іде як заохочення покупців. Але тут заохочення ніякого не було, і лотерею ви не купували, тому не ведіться і не давайте шахраям з вас, ну, не давайте їм змогу здобувати ваші банківські реквізити і таємні дані. Тому будьте обережні. І якщо у вас так трапилось, що ви вже в таку лотерею погулялись і зрозуміли, як вас розвели, я раджу вам, ну, більш за все, це міняти номер телефону, який ви вказали шахраям, тому що вам будуть дзвонити тепер з цього дня інші шахраї, розривати вам телефон, мовчати вам в трубку, впарювати вам різні БАДи, ліки. Ця мережа шахраїв, вони спеціалізуються на полуницях. Оця полуниця, яка дає 3 кілограми за день полуниці, потім грибниця, яка дає 20 кілограм грибів в неділю, потім БАДи від онкології, ліки від старості. Дуже часто чоловіки потрапляють на ліки від імпотенції. Будь ласочка, не купуйте такі ліки. А потім різні ліки від невиліковних хвороб. Будь ласка, не користуйтесь такою медициною. Окрема тема, коли зніму я відео про ці псевдобади.
На жаль, в мене в сім'ї батько, він, мабуть, за довгі роки, коли я була відсутня, він скупив дуже багато ящиків таких БАДів. Я навіть не знала, що він давно вже потрапив до лап шахраїв. І дуже сумно, що ця історія скінчилась дуже трагічно. Тому що людина вірила, людина думала, що якщо вона народилась, ну, наприклад, в тому самому Радянському Союзі, люди були дуже довірливі до телевізора, до екранів, до моніторів, до говорящих голів з екранів, і вони вірять, ну, вони довірливі до чужих людей, але, на жаль, не вірять своїй сім'ї, не вірять своїм близьким. Вони, якщо, наприклад, батько не вірить доньці або сину, тому що вони молодші, і ці люди впевнені, що ці їх діти, навіть якщо їм по 35, по 40 років, там, по 50, що вони ще не свідомі. Вони так нас сприймають з висоти свого віку, що вони дорослі, вони все знають, а ми нічого не знаємо. Але чомусь вони довіряють шахраям, вони довіряють телевізору, вони довіряють рекламі, яка в інтернеті, вони довіряють псевдолікарям, які ведуть дуже багато шахрайських каналів в наших соцмережах, в відеомережах. Вони їм довіряють, але це окрема тема розмови, тому що це, ну, я буду знімати відео, яке присвячене саме оцим шахрайським схемам з БАДами. Тому будьте пильні, і якщо ви в такі лотереї граєте, ну, зіграли, очікуйте неприємностей. Але якщо ви не встигли, будь ласочка, ніколи не залишайте там свої дані. І цю рекламу просто натискайте хрестик, ну там, типу, закрити сайт, хрестик, отут хрестик, закрити, все, вийти. Або кнопочку бік, вийти, вийти, або середню кнопочку кругленьку тут в телефоні, вийти. Все, ви виходите і ігноруєте цю рекламу. Навіть якщо вона вам ще раз вистрибне, ще раз вистрибне, ігноруєте, ігноруєте. Якщо прийдуть ваші діти в гості, будь ласка, ну, попросіть їх, якщо вам така реклама вистрибне про них, заблокувати її. Вони мусять знати, як це робити. Тому що ви не зрозумієте, може, в якомусь відео я вам покажу, як блокувати шахрайську рекламу, щоб вона вам більше не вистрибувала. Так що я спокійна, що я вам розказала про ці колеса фортуни. Не крутіть ці колеса. І я спокійна, я знаю, що нехай навіть з десяток людей будуть знайомі з цією шахрайською схемою, і вони зможуть розповісти іншим про цю небезпеку в інтернеті. І для того, щоб не потрапляти в інші небезпеки в кіберпросторі, будь ласка, підпишіться на мене, кнопочка знаходиться під відео, щоб її знайти, потрібно згорнути відео з повноекранного режиму, натиснути справа кнопочку такого квадратик, справа отут, згорнеться моє відео, знайдете кнопочку «Підписатися», чорненьку кнопочку, і ви знайдете детальніше кнопочка, стрілочка вниз, там буде опис, я вам залишу корисні посилання на корисні ресурси від кіберполіції, від СБУ, на які ви можете підписатись, це офіційні канали, звідки ви можете діставати безліч корисної інформації про шахрайські схеми та побачити на свої очі жертви, які в них потрапили. Сайти дуже цікаві, вони варті вашої уваги. Я вважаю, що кожна людина в Україні мусить бути підписана на ці телеграм-канали.
І мусить бути усвідомлена, тому що ми в еру технологій черпаємо інформацію сміття, просто сміття з інтернету, яке не є правдою, воно є ну, дуже багато обману, дуже багато ПСО. На жаль, це ніяк не контролюється, це можемо контролювати тільки ми. Кіберполіція контролює все тільки через заяви потерпілих. Просто так вона в інтернеті не має такої юрисдикції, от в Гуглі заблокувати цих шахраїв. Тому тільки через заяви, і то шахраї видаляють свої шахрайські сайти з цими колесами фортуни, і кіберполіції дуже важко їх знайти і наказати винних, тому що ці шахраї можуть знаходитись за кордоном, і це також не в юрисдикції нашої кіберполіції. Тому ви мусите бути пильні, і чим менше таких справ, ну, буде в поліції, тим будуть розслідуватися більш гучніші злочини. Тому що це нібито такі дрібнички, вони отрують наше життя, але ми самі в своє життя пускаємо цю отруту. Тому будьте пильними, не крутіть колесо фортуни. Хочу попросити вас розвивати своїми лайками і підписками, розвивати наші українськомовні канали і такі канали, які допомагають навести лад в інтернет-просторі. Також хочу попросити вас, якщо є така можливість, закиньте, будь ласка, на мою банку, на тепло і енергію хлопцям, на батарейки, на грілки, сольові грілочки чи спирт, газові балони. Закиньте, будь ласка, по 5 гривень на мій збір. Звітики обов'язково вам покажу все відео. Подяку. Покажу вам всі звіти, на що ми назбирали. Я впевнена, що ми зможемо з вами хоча б відправити одну посилку на одну роту хлопцям, які знаходяться в самих найгарячіших напрямках боїв. Я допомагаю хлопцям, які знаходяться безпосередньо на нулю. Це в окопі. Це в окопах, в бліндажах, на першій лінії оборони і на нульовій лінії оборони. Для них ця підтримка наша дуже важлива. І поки ми сидимо в теплих будинках, хлопці борються за наше тепле життя в нашій вільній Україні. Тому не ігноруйте. І якщо не бажаєте донатити на мій збір, будь ласка, задонатьте на будь-який інший збір, який зараз можна знайти в ваших рідних, у ваших близьких людей. Підтримуйте. Не навіть гривня, 5 гривень. Це все важливо, тому що нас багато і кожна наша гривня, якщо, наприклад, 1000 підписників по гривні, це вже 1000 гривень. Це вже можна закупити ящик грілок для хлопців. Не соромтесь скидати маленькі гривні, маленькі і великі гроші. Вони всі допомагають в цілому, в одному зборі, вони всі мають вагу. Тому дякую вам, дякую нашим захисникам. Дивіться всі мої відео, підтримуйте ідею кібербезпеки і підтримуйте наших захисників. Дякую нашим воїнам і дякую матусям, бабусям, дідусям і татусям наших хоробрих мужніх воїнів. Дякую за те, що ви народили таких гарних дітей, які зараз боронять нас від такої небезпеки. Дякую вам велике. Героям слава, нації слава!